В Україні закінчуються ракети «Петріот» та «Айріс-Ті». Також виснажено або знищено більшість інших засобів П П О. Військовий експерт Більд Юліан Рьопке. Тепер нальоти будуть кожного дня. Росіяни активізуються, поки Україна знову не отримає більше систем П П О, а ще халатність. Ната Бровко пише про сьогоднішній обстріл Стрия. У Стрию стратегічний військовий аеродром, і нещодавно туди прийшли транспортні літаки від закордонних партнерів з допомогою. Його здали сто відсотків. З початку війни у Стрий не прилітало, а тут як добрий вечір. Все місто ходором ходило. Шибки, дроти, дерева, автівки – все летіло, сипалось, гуло, вило, горіло. Його особливо треба було крити системами П П О. На жаль, влучили і не лише у ту саму інфраструктуру. Крилаті російські ракети порозумнішали і на РЕБ України та застарілі П П О на кшталт «Стріла», «Оса», «Стінгер» їм начхати. Ракети маневрували над містом перед влучанням, так що всі були просто в ужасі. Кидали за собою ловушки. Воно летить, робить різкі маневри на великій висоті і не знаєш, куди зараз влупить. Думали спочатку, що авіаналіт. Так страшно було. Всі були просто в ужасі. А вся П П О зараз стягнута звідусіль до Києва. Навіть старі буки, куби. А решта та решта все до великої товстої дупи. Їм головне своє рильце врятувати. Бруківкою збиватимуть Безуглою, гардеробом першої леді і обіцянками з Сирського про повернення Бахмута, Авдіївки, Маріуполя. Полководці херові. А знаєте, чому все так? Зливають. Юрій Бутусов написав After Action Review після перевірки дій щодо ураження зенітно-ракетної батареї «Петріот» дев'ятого березня двадцять четвертого року. Система «Петріот» є стратегічно важливою, найефективнішою зброєю для боротьби з російською авіацією. У складі батареї чотири пускових установки М дев'ятсот один, радар управління вогнем та командний пункт, плюс машини забезпечення. дев'ятого березня двадцять четвертого року внаслідок враження російськими окупантами колони зенітно-ракетної батареї «Петріот» біля міста Покровськ Донецької області на відстані близько п'ятдесяти кілометрів від лінії фронту було знищено дві пускові установки М дев'ятсот один та кілька зенітних ракет М I М сто чотири. За даними Цензорнет, загинуло дев'ять українських військовослужбовців. Оскільки радар та командний пункт вціліли, боєздатність батареї може бути скоро відновлена. Пускові можуть прислати нові, але замінити кваліфікованих та вмотивованих операторів, деякі з них дуже успішно пройшли тривале навчання у провідних учбових центрах НАТО. На жаль, ми вже не зможемо. Щире співчуття родинам героїв, на рахунку яких кілька російських літаків. Відео з дрону, яке оприлюднив ворог, та інформація наших джерел дозволяють зробити післяопераційний аналіз, щоб унеможливити повторення таких трагедій, які серйозно підривають обороноздатність України. Удар був завданий трьома балістичними ракетами «Іскандер» під коригуванням розвідувального дрону «Суперкем». Пускові установки стояли на відкритому місці у колонії і не рухались, ніяких засобів маскування на машинах непомітно. Вартість пускової установки М дев'ятсот один – десять мільйонів доларів. Вартість зенітної ракети М I М сто чотири П А С – три-чотири мільйони доларів. Які фактори сприяли пошуку зенітно-ракетної системи та Дозволили точно завдати удар. Перша батарея діяла в даному районі кілька тижнів, виконала декілька успішних пусків по російським літакам, регулярно вмикався радар, і ворог міг визначити приблизний район пошуку для своєї космічної радіоелектронної розвідки та дронів. Друге, позиції «Петріот» не були прикриті зенітно-ракетними системами для захисту від дронів. Враховуючи, що батарея діяла на відстані активних дій ворожих дронів, ризик виявлення був достатньо високим. Третє, попередження про виліт дронів та про ракетну атаку були отримані занадто пізно. Четверта батарея отримала наказ на передислокацію, але не встигла його виконати. Замість швидкого та негайного роззосередження на максимальній швидкості, пускові установки зібрались у щільну колону і стояли на відкритому місці, очікуючи команду на початок руху, утворивши компактну ціль для ураження. Висновки: перше маневрування батареї та вихід з зони ураження на максимальній швидкості за межі дальності ворожих дронів окремими машинами, не очікуючи команд та колон, має бути визначено як один з пріоритетів бойової підготовки. Друге, у разі активної бойової роботи та недоцільності на деякий час залишити позиційний район. Позиції «Петріот» має в обов'язковому порядку прикриватись зенітно-ракетними системами малої дальності. Третє, засоби РЕБ у випадку наближення дронів до позиційних районів «Петріот» мають ставити направлені перешкоди відеосигналу дронів противника, щоб ускладнити спостереження та визначення цілі. Четверте, у позиційному районі «Петріот» навколо мають розгортатись макети, які імітують роботу батареї. Такі засоби маскування досі не застосовуються, хоча вартість таких макетів у сотні разів менше вартості однієї пускової установки. Ворог повинен самостійно бачити хибні цілі і витрачати час на їх ідентифікацію та боєкомплект на ураження. Справжні машини систем «Петріот» повинні мати комплект маскування, щоб приховувати свій силует від швидкого розпізнавання. Командування повітряних сил макети «Петріот» не застосовує, хоча це найпотужніша зброя, яка потребує максимального захисту. Відповідальність за ураження пускових установок «Петріот» в повній мірі несе командування повітряних сил. Частково командування батарея, яка не встигла вивести особовий склад та техніку з-під удару. Стояти у колонах на відкритому місці в зоні дії дронів противника смертельно небезпечно. Прошу військовослужбовців не чекати ніколи команди на рух, а діяти по обстановці, не допускати скупчень, не стояти. Це не перший випадок обстрілів росіянами позицій «Петріот» і випадки абсолютно незрозумілого тривалого знаходження на позиціях, запізнення з маневром трапляється, на жаль, не вперше.
Відповіді на знищення Трипільської ТЕЦ горить десятки об'єктів на території Республіки Білорусь та Росії. Масована атака, десятки ракет та дронів уражають пускові установки і шахти. Втім, радості чомусь саме сьогодні від цього мало. Після вчорашнього нічного обстрілу досі палає Трипільська ТЕЦ під Києвом. Звісно, від ракетної атаки захистити може лише П П О, але раз вже згадали про виділені дев'ять і сім мільярдів на захист енергетичної інфраструктури, то хочеться дізнатися, що саме зроблено для Захисту, на що пішли кошти, запитують українці. А от волонтер та блогер Олександр Чорний зазначає і висовує свою версію. Трипільська ТЕЦ повністю знищена, це під Києвом, що означає, що наша П П О вже зовсім дірява. С Ш А дали Путіну півроку на знищення України. Путін за півроку не справився, тож, думаю, С Ш А дадуть йому шанс ще на кілька місяців, за які наша енергетична структура буде зруйнована і ми дозріємо до миру. То єсть капітуляція на умовах Кремля і Білого дому. Трипільську теплоелектростанцію у Київській області повністю знищено внаслідок російського удару у четвер одинадцятого квітня, повідомив голова наглядової ради Центрального енерго Андрій Гота в коментарі «Інтерфакс Україна». За його словами, працівники станції не постраждали. Унаслідок влучання сталася масштабна пожежа в турбінному цеху. Наразі на підприємстві тривають роботи з локалізації вогню, додав Гота. ПАТ «Центренерго» після знищення росіянами Зміївської ТЕС у Харківській області та Вуглегірської ТЕС на Донеччині втратило сто відсотків генерації. У Київській ОВА додали, що вогнеборці продовжують ліквідувати пожежу, що виникла унаслідок атаки на одному з підприємств енергетики. На даний момент вона частково погашена. Усі служби працюють в посиленому режимі, постраждалих немає, говориться у повідомленні. Раніше мер міста Українка Олександр Туренко, де розташована ТЕС, закликав місцевих жителів зробити запаси води та зарядити усі електропристрої. У Київській ОВА повідомили, що про влучання в об'єкт енергетики та пожежу Трипільська ТЕС, найпотужніша електростанція на Київщині, є найбільшим постачальником електроенергії у Київську, Черкаську та Житомирську області. Підприємство займає площу двісті вісімдесят один і три гектари. ТЕС розташовано у місті Українка Обухівського району на березі Київського водосховища. У ніч проти одинадцятого квітня Росія атакувала Україну шахедами, крилатими ракетами з літаків Ту дев'яносто п'ять М С, кинжалами з Міг тридцять один К та керованими авіаракетами З Су тридцять чотири. Польща піднімала у небо авіацію під час удару Р Ф по Україні. Щонайменше десять ударів завдано по Харкову і області. У місті нові проблеми зі світлом. Під важкими комбінованими ударами також була Львівська область, зокрема місто Стрий. У Запорізькій області ракета влучила в енергооб'єкт. Міністр енергетики Герман Галущенко повідомив, що під ударом опинилася енергосистема чотирьох областей – Київської, Львівської, Запорізької та Харківської. Серйозно пошкоджено дві ТЕС ДТЕК. За даними Генштабу Зе Ес У, П П О вночі та вранці одинадцятого квітня збила тридцять сім шахедів. З сорока у повітряних силах пізніше уточнили, що П П О збила п'ятдесят сім повітряних цілей із вісімдесяти двох, вісімнадцять ракет із тридцяти дев'яти шахедів. В той же час, за неофіційними даними, били із території Білорусі.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.